Тіньові схеми поруч. У Сумах виявили, що одна із баз відпочинку побудована із порушенням всіх можливих норм. Крім того, за документами власники повинні займати більш ніж на 1,5 гектари меншу територію, а це мінус майже мільйон гривень у держскарбницю. 2 місяці тому суд постановив забудову знести. Проте та й досі стоїть, як ні в чому не бувало. Власники запевняють, у них все законно. Тему продовжить Юлія Настенко.
Ця база відпочинку прямо на березі Псла. Здавалося б, рай, аби не одне але.
Ну, фактически паспортом была там территория выделена для эксплуатации, а физически построили на этом месте. Первоначально была предусмотрена договором территория в 331 квадратный метр. Потом она предусматривалась договором на 5 лет эксплуатации с постройкой временных сооружений.
На початку осені сюди нагодилася екологічна інспекція. За їх висновками, базу будували, закривши очі на всі будівельні норми.
В участке имеются строения на бетонной основе с кондиционерами. Вот они сзади нас, видно хорошо. Есть баня на берегу с трубой, которая эксплуатируется. Все эти факты подтверждают это использование. Причем эта вся территория, как видно, ограждена стационарным забором, что ограничивает доступ граждан и является прямым нарушением водного кодекса.
З такими кричущими фактами порушень пішли до суду. За його рішенням, ще наприкінці вересня базу мали зрівняти з землею. Проте на календарі вже середина листопада, а тут і кінь не валявся. Власники ж забудови переконують, вони нічого не порушували.
По договору сервитута мы платили каждый месяц им платеж, ну, как считается, как аренда, да, а после скасування, естественно, мы уже перестали платить, потому что договор сервитута был уже скасованный. Вот. Сейчас на данный момент, естественно, мы ничего не платим, потому что договор аренды, который мы хотим, вот подали документы до міської ради, он же еще в процессе. Поэтому и то, что касается, например, посносить все забудовы, ну как, у нас все законно.
У міськраді ж ні про які договори оренди навіть не згадують.
Там они занимают почти 2 гектара, на полтора больше, чем на полтора гектара незаконно. Принято, уже подготовлен проект решения выконкома про демонтаж этой базы. Заборов, незаконных построек, перенос их в другое место. То есть решение на исполком уже готово. Очередной исполком будет решение.
Крім того, наразі департамент містобудування готує позов про стягнення орендної плати за увесь період незаконного користування майже 2 гектарами землі. Про подальший перебіг подій слідкуйте у наступних випусках новин. Юлія Настенко та Олександр Сорбат. Новини СТС.